Передається від Анаса, нехай буде вдоволений ним Аллах, який сказав: Я чув, як посланець Аллаха, мир йому і благословення, сказав: Сказав Всевишній Аллах: О, син Адама, поки будеш ти закликати мене і просити в мене, я буду прощати те, що скоїв ти, не звертаючи на це уваги. О, син Адама, якщо навіть гріхи твої досягнуть неба, і ти будеш благати прощення в мене, то я прощу тебе. О, син Адама, якщо ти прийдеш до мене з гріхами розміром з землю і зустрінеш мене, не поклоняючись нікому, окрім мене, то я дарую тобі прощення такого ж розміру, як земля. Передав Ат-Тірмізі, який сказав, що це хороший, достовірний хадіс.